Всім привіт, з вами Блискавка. Сьогодні ми будемо робити чіпси швидкого приготування за п'ять хвилин вдома. Починаємо. Для цього нам потрібна картопля. Чистимо її, у мене спеціальний ножик є для цього. Я чищу швиденько картоплю. Чищу картоплю. Так, я почистив картоплю. Це ми можемо забирати. Цю картоплю нам потрібно промити. Я це зробив. Далі нам потрібно нарізати її тоненькими шматочками. Це ми відрізаємо. Починаємо різати тоненькими кусочками. Як найтонше. Ці чіпси ми будемо ставити на п'ять хвилин в мікроволновку. Беремо мисочку і кладемо чіпси наші майбутнє. Нарізаємо якнайтонше. Бо якщо вони будуть грубі, то вийде як картопля пожарена. А так у нас вийдуть чіпси. Якнайтонше. Я стараюсь теж, але в мене мало виходить. У мене виходить грубо, але я стараюсь спеціально для вас, щоб вони були тонші. І я вам покажу результат своїх чіпсів. І останній кусочок зараз виріжу. Незручно мені потрясати. Так, ось. Ставимо в мікроволновку на п'ять хвилин. На максимально. Ось такі в мене вийшли чіпси. І вони прості, але я хочу, щоб вони були з якоюсь приправою. Тому я взяв курячу приправу і посиплю наші чіпси цією приправою. Хто на який смак, хто хоче з соллю. Ці чіпси вийшли набагато вкусніші за магазинні. Хрумтять, дуже смачні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.